Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 2 червня 2023 року. І сьогодні у нас така, як то кажуть, нагальне питання таке суттєве. Тому що сезон, літо, з'явилося дуже багато електричного транспорту у нас в місті, на шляхах, скрізь. Виникла проблема, яку ми вже не перший рік вирішуємо, але зараз воно таке, знаєте, знову повернулося, і ми раніше думали, що все ж таки питання таке однотипне, і вирішиться воно, скажімо, скрізь однаково. Хоча по факту ні. Це я хочу розповісти зараз про втулки, вісьмикутові втулочки, які йдуть на самокати, електросамокати. В нашому випадку зараз те, що є зараз, щоб показати, це Ninebot by Segway E25E. Є такий виріб. І от до нас людина тут початково звернулася. Ми думали, що у нас є щось схоже, і воно, можливо, підійде, але ж по факту ні. І от зараз до нас прийшла оця от вилка, до неї прийшла оця втулочка. І ця втулочка, ну, бачите, стан її дуже такий паршивенький, страшненький, тобто тут з нею попрацювати і працювати треба було б, щоб щось зробити. Ну, по факту нічого тут вже не зробиш, і ми були змушені зробити нову. Хоча в нас було дещо схоже. Отак навіть взяти візуально, ми начебто були отакі от втулочки в нас, вони йдуть до інших самокатів. І всі вони, хочу сказати вам, що вони всі різні, по факту різні, в них є різна товщина стінки, тобто загальний діаметр він також різний, як і внутрішній, так і зовнішній, тому підібрати, скажімо так, з якогось на який складно, тому що кожний виробник захищає себе, і завдяки цьому у нас відбувається така здорова велика кількість з'являється різних виробів, які по факту підходять тільки на ту модель, на яку вони дійсно були задумані і вставлені. Тобто, що я хочу сказати, що якщо вже знає, хто користується самокатом, значить, втулка, вона існує для того, щоб от коли у нас є самокат, коли ми працюємо, коли ми їздимо, щоб у нас рух був правильний і не було цього металевого такого дзвону. Тобто воно це от ущільнює, скажімо, оці от відношення втулки з рулевим, скажімо, там, механізмом всім. І тому ось вона заходить сюди плотно і точно так само плотно. Тобто я зараз навіть не буду її туди вставляти, тому що вона заходить доволі таки плотно і сидить так моцно, як би треба було сидіти. Ну і таким чином хочу сказати, що Ну, не варто підбирати, тобто є чітке бачення, що все ж таки, якщо у вас буде виникати схожа проблема, то треба звертатися саме своїм виробом і шукати втулку саме на свій виріб. Тому що потім ви просто будете або викинути гроші, або просто, ну, не зможете її вставити і тим самим знов-таки викинути гроші. Тому, якщо буде цікаво, будь ласка, звертайтеся. У нас вже якась кількість є, це я виставив ще не все, що в нас є, але вже є асортимент. Можливо, буде у вас така потреба. Якщо ні, якщо в крайньому випадку у нас її немає, чогось немає, ви зможете, так як в цьому випадку, надіслати нам свою вилку, свій цей механізм. Ми обов'язково зробимо те, що буде необхідно, чітко вимірюємо, поставимо, ну і все у вас буде працювати далі і чудово. Словом, будьте здорові, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво те, що ми робимо, тому що ми всі наші новинки намагаємось виставити, донести людям, розповісти, що в нас є, яке воно в нас є. А якщо просто відео було цікавим, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!